Hello, я Хелен, рада тебе бачити. Після перегляду цього відео ти дізнаєшся про дуже класні дієві техніки, і якщо ти будеш їх використовувати, то переведеш свої пасивні знання, слова, які в тебе є, в активні, де ти можеш ними вільно, класно говорити і насолоджуватися тим, що ти можеш вільно висловлювати свої думки. І знаєш, я дуже прекрасно це розумію, як це, коли ти маєш багато знань, багато слів, але не можеш ними користуватися. Тому що як я тільки починала працювати вчителем англійської, я тоді працювала з дітьми. І пам'ятаю, що власниця школи така каже, вона найняла тоді native speaker, вчителя, щоб проводити speaking club и. І до мене каже: "Оленка, треба його зустріти, тобто поїдь на вокзал, зустрінь його, зроби маленьку екскурсію по місту на шляху до офісу". Я така думаю, бо тоді, як я тільки починала працювати, в мене був такий слабенький B2 англійської і дві проблеми з англійською. Перше, це те, що я застрягла на цьому B2, і я читала книжки, робила вправи, слухала подкасти, дивилася фільми, займалася, я забула вже по якій книжці, робила собі вправи, але ніяк, ніяк не могла оце здвинутися з цього B2. І друга проблема – це те, що я знала дуже багато слів, але я їх не використовувала. І я говорила такими простими словами, фразами такими, тому що я, по-перше, і займалася з дітьми, у них невисокий рівень, і мені, в принципі, не треба якихось таких слів там, з рівня B2. От. А по-друге, я і не практикувала. Тому це було для мене дуже страшно. І, ну що ж, сказали, значить, треба робити. І збираюся я на той вокзал зустрічати його. Він, звичайно, своїм неймовірним американським акцентом починає зі мною говорити. Я його розумію. Розумію його просто офігенно. Я така думаю, все ж таки видно, що займаюся, та, тобто приємно було з цим. Але потім він мене щось питає, там ми проходимо по місту, і він мене щось питає: "Ой, дивися, там класна будівля, розкажи мені про неї". І я така просто така кажу: "Та, це дуже красива будівля, подивися там щось на архітектуру", і така все. І я така думаю, блін, ну треба розказати, бо це дуже визначна будівля в Чернівцях, я, в принципі, знаю її історію, але я не можу її розказати. І просто така, як сором'язлива, мовчазлива людина, просто відчепись від мене, не говори. І мені було від цього дуже неприємно. І я собі в думках така говорила: "Блін, Оленка, ну як ти так можеш, ну ти ж типу вчителька, треба тобі більше говорити, ну тебе ще й можливість, попрактикуйся". Так, але через оцей бар'єр, що я не могла ніяк того сказати, тому що я знаю, розумію, а сказати не можу. Бо це було з якимись паузами такими довгими, і мені було самі встидно від себе щось таке говорити. Тому я просто думала, краще мовчати і все.
От. І тому після цього, такої ситуації, вона для мене, знаєте, така стала тригерною, я зрозуміла, що треба щось з цим робити, бо, ну, не можу я так далі працювати, я хочу нормально розмовляти вільно. І розкажу вам зараз якраз про оці техніки, які я тоді використовувала, і плюс додам нові, тому що заки я вдосконалювала свої вчительські навички, то підвчила ще й інші техніки. Я собі, до речі, тут зробила запис цих технік, щоб нічого не забути розказати вам. Перша техніка – це є writing, але не таке звичайне writing, що не просто собі там напишіть якесь речення, складіть, придумайте і пропишіть його. Ні, таке мені не подобається, воно мені не заходить і взагалі не моє таке. Дуже класно це, якщо ви зробите собі якийсь закритий блог або там в Threads, чи Instagram, чи в Telegram-канал, і будете писати туди свої історії англійською з тими словами, які ви хочете активувати. Але, до речі, зараз дуже важливо, що максимум на раз берете 10 слів, тобто максимум, більше не беріть, бо це буде неефективно. Ви все одно тоді їх не запам'ятаєте, класно не пропрацюєте. От, взяли собі там тих 10 слів і пишете, як ваш день, якась ситуація на роботі, ще там щось смішне, щось трапилося, друг розказав, тобто там чи може якісь там сплетні, щось таке. І прописуєте собі там в закритому телеграм-каналі, можете відкрити, робити, як хочете. Друге, це те, що я люблю таке робити, наприклад, писати в різних жанрах речення. Наприклад, зараз я дивлюся Peaky Blinders англійською, і я там якесь маю слово, яке я вчу, і така думаю, а як би з цим словом сказав Томас Шелбі? Я така думаю, окей, пишу таку фразочку. Або потім, а як би сказав цей Соломон? Теж з тим самим словом, і пишу, ніби як він би це сказав, собі уявляю якусь ситуацію, бо я дуже люблю таке. У мене уява <laughs> така нормальненька, собі можу уявити будь-що. Тобто, ну, підійде якраз теж таким людям, які класно можуть щось уявити. А якщо ні, то просто можете нам написати, щось розказати про той фільм, який ви дивилися, чи книжку, щось таке, але з цими словами саме. Це дуже-дуже класно, коли ви пишете, тому що ви і думаєте собі, говорите в голові, і пишете, тобто у вас працює зорова пам'ять, рухова пам'ять і, ну, я б хотіла сказати, що розмовно теж, але ви не говорите, але можете собі там щось по літерам вимовляти, якщо писати. От. Друга техніка – це shadowing. До речі, саме ця shadowing, вона мені допомогла і зрушитися з мого <laughs> B2, такого, на якому я дуже довго стояла. Тому що ви багато говорите, і саме тих слів, які потрібні. Я думаю, це дуже популярна техніка, але якщо ви не знаєте, то тако два слова просто, як її робити. Знаходите оригінальне відео на Ютубі, може якийсь подкаст, там Spotify, щось таке, на ту тему, яка вам подобається, це дуже важливо. І просто повторюєте за <laughs> акторами, хотіла сказати, за спікерами, з такою самою інтонацією, з таким самим темпом. Все так само повторюєте. Чому це дуже класно? Бо вони використовують такі фрази, які і потрібні на кожен день. І тобто там є ті фразові дієслова, і ідіоми, і якщо ви повторюєте їх по 20 разів, повірте, ви вже тут на підсвідомому рівні будете так само їх і вживати. Наприклад, в мене через цю shadowing з'явилася така звичка, я коли говорю англійською, тепер кажу "you know, you know", <laughs> ось це. У нас залежить від кожного регіону, там такі, знаєте, слова паразити, але тобто все одно щось таке та й береться. От, друга техніка — це в collocation, як вчити слова. Зараз я вам, до речі, покажу, як я теж так вчу. От, наприклад, нещодавно вчила я оце слово і кажу, можна Gemini, GPT, то, що вам вже більше подобається. Depreciate, наприклад, я вчила. Дуже класно, що воно мені показує відразу, в якому контексті це можна собі вживати слово, і відразу пише, що там depreciate in value, тобто знецінюватися вартість. І воно мені показує, що воно вживається з in саме, потім rapidly depreciate. І воно мені дає зазвичай 4-5 найпоширеніших колокацій, як воно вживається, щоб я там не говорила depreciate, не знаю, там apartment, наприклад. Так, що, ну, просто так не можна говорити, і воно мені одразу показує, як краще говорити. І я потім з цими фразами створюю собі історію. Там можна там як writing, хто якби що говорив. Щоб краще ще попрацювати, я тут таке не роблю, але я роблю для своїх учнів так. Тобто я їм теж даю ці колокації, що якщо вживаються, і потім кажу там GPT чи Gemini: "Склади мені, будь ласка, make up a gap filling task with these words". Я прописую, з якими словами. І воно потім вам потрібно ставити оці слова в ті речення, ви їх проробляєте і потім пишете: "OK, can you give me answers?" І перевіряєте якраз оці відповіді собі. І після цього потім пишете: "OK, and can you make up questions with these words?" Тобто склади мені питання з цими словами. Ну, можу вже закрити, в принципі. Тобто склади мені питання з цими словами. Він вам дає цей списочок питань. Я ще дуже люблю давати там якусь специфічну тему, там, наприклад, про психологію відносин, або, наприклад, там про машини, там про проект на роботі. От, і він дає вам ці питання з цими словами. Ви ці слова мусите якраз їх і використати в тому, коли ви відповідаєте. Берете собі телефончик, відкриваєте камеру і починаєте говорити англійською і записувати собі, як ви говорите.
Це дуже, дуже ефективно, тому що деколи перед камерою є оце таке відчуття, що трошки соромимося, щось незручно. От, і це якраз подібне, не таке саме, але подібне відчуття, коли ми говоримо з <laughs> вже забула, з людьми. Та, і тобто це дуже класно, воно дієво. Наступну техніку я використовую з учнями на уроці. Це коли ми, наприклад, пройшли там 6-8 уроків саме по словах, я тоді їх збираю от до купки, складаю питання на цю тему. Тобто і в мене там виходить там 50-80 питань, і ми цілий урок розмовляємо з цим. Це просто урок на speaking з активацією саме цих слів, які ми вчили. Тобто ми їх і повторюємо, і відразу вчимо. І я люблю дати ж таку ізюминку. Я беру слова, які учень так собі запам'ятав, там які були 3 місяці тому, 5 місяців тому, рік тому. І я ще кажу: дивись, бач, тут є оце слово, яке ми з тобою вчили недавно. І плюс даю йому теж такий списочок, там 15 слів, яких таких найважчих для нього були там за півроку. І кажу, і оце слово тут одне мусиш використати в відповіді. Тобто у нас виходить така якраз така бесіда, класно собі розмовляємо, і він вживає в розмові ті слова, які ми вивчили цього місяця, і плюс ті, які ми вчили там з ним півроку тому, плюс-мінус. От, і якраз сьогодні, вчора учениця мені така каже: знаєш, минулого уроку, цитую на секундочку, так класно ми з тобою говорили, і я зрозуміла, що це найкращий метод запам'ятовування слів для мене, тому що я пішла спати, і я розумію, що я в голові говорю, повторюю собі ці слова, які я так довго не могла запам'ятати. І чесно, це настільки кайф, що коли ти нарешті запам'ятав це, коли не просто, знаєте, то в Квізлеті щось починаєш повторювати і просто тако передивився на ті слова і все, а коли ти справді ними користуєшся, коли вони в тебе вже в голові сидять і отак от автоматично виходять. Тому якщо ви серйозно так хочете активувати оці всі свої знання, щоб не було цього і вільно нарешті почати говорити, кайфувати від того, як ви говорите, то практикуйте оці пасивні слова в реальних розмовах, на роботі, там, на навчанні, можливо, ви там відвідуєте якісь speaking club и. Просто напишіть собі там тих 10 слів і дайте собі за ціль. Так, я мушу їх використати сьогодні у speaking у. От, якщо не хочете з цим запарюватися, то можете написати мені у директ, там, хочу активувати свої знання. І ми домовимося з вами про пробне заняття, і ви ще й отримаєте знижку на перший урок. Дуже сподіваюся, що ви скористаєтеся цими техніками і активуєте всі свої пасивні знання і почнете нарешті класно говорити англійською. Я вам можу в цьому допомогти, якщо треба. Все, була рада тебе бачити. Якщо що, пиши. До зустрічі!